У Хмельницькому стартує театральний сезон. Першою виставою до показу стане прем'єра докудрами Наталії Ворожбит «Вій два нуль» в постановці Дмитра Обєднікова. Усі ролі виконуватимуть актори обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Глядач отримав велике задоволення, і актори також, тому що було цікаво працювати і з режисером, і з такою неординарною драматургією, тому що, я говорю, і режисер сам по собі, Дмитро Обєдніков, теж досить цікавий, і я думаю, що він правильно вирішив і зробив рішення вистави.
Вистава значно відрізнятиметься від оригіналу твору Миколи Гоголя.
Це сучасний варіант. Приїжджають два французи в Полтаву, в Полтавську область. Один з них українського походження, другий француз на весілля до чарівної Оксани.
І ця невинна поїздка перетвориться на справжній міжнародний екшен. Глядач зможе поспостерігати за давніми весільними традиціями та ворожінням. Проте ця вистава далеко не все, що чекає на глядача у новому сезоні.
Ми плануємо в сезоні поставити не менше восьми прем'єр українських вистав. Ми плануємо зробити гастролі за кордон: Польща, Німеччина, Франція. Наразі ведемо перемовини, наразі готуємося до цього.
Тож усіх поціновувачів театрального мистецтва запрошують на перегляд першої вистави у новому сезоні двадцятого серпня о вісімнадцятій годині.